Ти сидиш і спостерігаєш, як твій знайомий, той самий, який не читав жодної книжки з саморозвитку, який не планує на 5 років вперед, який приймає рішення інтуїтивно і часто імпульсивно, отримує чергове підвищення. Або знайомиться з крутою людиною, або запускає бізнес, який чомусь спрацьовує. А ти? Ти все зробив правильно. Ти вчився, аналізував, зважував ризики, читав статті, консультувався з експертами, складав плани і стоїш на місці. Або рухаєшся повільно, обережно, виснажливо. І ось ти ловиш себе на думці, яку не хочеш визнавати вголос. Може, дурням справді щастить? Може, вся ця розумність, обачність, аналітичний підхід – це не перевага, а прокляття? Може, треба було менше думати і більше робити? Це питання дратує, бо якщо воно правдиве, то що це говорить про всі твої зусилля бути розумним, обачним, відповідальним, що все це було марно? Що дурні виявилися розумнішими? Але перш ніж робити висновки, давай розберемося, чи справді дурням щастить, або ми щось не так розуміємо в цій формулі.
Перша причина, чому здається, що дурням щастить, вони не застрягають у нескінченному аналізі. Поки ти обмірковуєш усі можливі сценарії, зважуєш ризики, шукаєш ідеальний момент, вони вже діють. Вони не читають 10 статей про те, як правильно познайомитися з людиною. Вони просто підходять і знайомляться. Вони не складають бізнес-план на 40 сторінок. Вони запускають мінімальний продукт і дивляться, що вийде. Це не означає, що вони не думають взагалі. Це означає, що вони не дозволяють думкам заблокувати дію. У них немає внутрішнього комітету з 10 критиків, які обговорюють кожен крок 3 місяці. А що робиш ти? Ти думаєш. Потім думаєш про те, як ти думаєш, потім аналізуєш свій аналіз. І поки ти це робиш, можливість зникає. Хтось інший, менш обтяжений аналітичним паралічем, вже скористався нею. Парадокс у тому, що надмірне обмірковування часто призводить до гірших рішень, ніж квитка інтуїція. Бо ти починаєш вигадувати проблеми, які насправді не існують, створюєш сценарії катастроф, які ніколи не трапляться. І в результаті не робиш нічого.
Друга причина – так звані дурні не прив'язані до свого іміджу розумної людини. Їм не страшно виглядати недосвідченими, наївними або навіть кумедними.
Ти боїшся задати дурне питання на зустрічі? Вони питають. Ти боїшся запропонувати ідею, яка може виявитися поганою? Вони пропонують. Ти боїшся спробувати щось нове, бо можеш не впоратися з першого разу? Вони пробують. Цей страх виглядати дурним – це в'язниця. Ти утримуєш себе в рамках розумної поведінки, адекватних дій, того, що від тебе очікують. І в цих рамках дуже мало місця для експериментів, ризику, несподіваних можливостей. А вони – їм начхати. Вони можуть виглядати недосвідченими, і саме тому їм більше пояснюють, більше допомагають. Вони можуть робити помилки, і саме так вони швидко вчаться. Вони можуть здаватися наївними, і саме тому люди більш відкриті з ними. Твоя потреба завжди виглядати розумним, компетентним, на рівні – це не сила, це слабкість, яка не дозволяє тобі рости. Бо справжнє зростання завжди проходить через стадію некомпетентності, а ти не готовий через неї пройти на очах у інших.
Третя причина – вони просто просять. Без складних стратегій, без підготовки ґрунту, без очікування правильного моменту. Хочуть підвищення – просять. Хочуть знижку – просять. Хочуть допомоги – просять. А ти? Ти чекаєш, поки тебе помітять, поки оцінять твої зусилля, поки самі запропонують. Ти вважаєш, що непристойно просити прямо, що треба заслужити, що, якщо вони захочуть, самі й дадуть. Світ не читає твоїх думок. Люди зайняті своїми справами. Твій керівник не сидить кожної ночі, думаючи, чи не дати тобі підвищення. Той інвестор не аналізує, чи не профінансувати саме твій проект. Вони чекають, поки їх попросять. І дурні. Вони просять. Часто, легко, без драми. Можна мені більшу зарплату? Ти не міг би мені допомогти з цим? Давай співпрацювати. Просто так. І знаєш що? У половині випадків їм кажуть «так». Ти ж сидиш у своїй гордості, у своєму «я не буду нав'язуватися», у своєму «якщо вони зацікавлені, самі підійдуть». І сидиш довго. А можливості отримують ті, хто просто відкрив рота і попросив.
Четверта причина – вони не шукають ідеального рішення. Вони шукають рішення, яке працює прямо зараз. Ти читаєш про найкращі практики, про те, як роблять професіонали, про єдино правильний підхід. І поки ти шукаєш ідеальну стратегію, вони вже використовують достатньо хорошу. Їхній сайт не ідеальний – працює. Їхня презентація не бездоганна – продає. Їхній підхід не відповідає всім правилам, а результат є.
Перфекціонізм – це прокляття розумних людей. Ти настільки зациклений на тому, щоб зробити все бездоганно, що часто не робиш нічого або робиш так довго, що момент вже минув. А вони працюють за принципом «готово краще, ніж ідеально». Випустили продукт з багами – виправимо по ходу. Зробили презентацію не на найвищому рівні. Наступного разу краще. Почали бізнес без ідеального плану – скоригуємо в процесі. І знаєш що? Світ рухається так швидко, що ідеальне рішення втрачає актуальність, поки ти його шукаєш. А достатньо хороше рішення прямо зараз дає результат, з якого можна рухатися далі.
П'ята причина – у них короткочасна пам'ять на поразки. Щось не вийшло? Ну окей, наступний раз. Хтось відмовив? Не страшно, попросимо іншого. Проект провалився. Шкода, але є інші ідеї. А ти? Ти носиш кожну невдачу як травму. Один раз не вийшло, і ти вже будуєш цілу теорію, чому це не твоє. Хтось відмовив, і ти місяць аналізуєш, що ти зробив не так. Проект провалився, і ти сумніваєшся у всіх наступних. Вони не беруть невдачі персонально. Для них це просто дані. Окей, цей спосіб не працює. Спробуємо інший. Без драми, без самобичування, без місяців саморефлексії. Це дає їм неймовірну перевагу – швидкість ітерацій. Поки ти оговтуєшся від однієї невдачі, вони встигають спробувати ще 5 варіантів, і один з них спрацює. Твоя емоційна прив'язаність до результату, твоя потреба все робити правильно з першого разу, твоя ідентифікація зі своїми успіхами і поразками – все це тягне тебе вниз, а вони летять вперед, бо їм легше, легше пробувати, легше помилятися, легше йти далі.
Але зачекай. Перш ніж ти вирішиш, що треба стати дурним, щоб почати отримувати результати, давай розберемося. А хто насправді дурень у цій ситуації? Той, хто діє інтуїтивно і часто досягає результату? Або той, хто настільки ускладнює собі життя аналізом і перфекціонізмом, що застрягає на місці? Той, хто не боїться виглядати недосвідченим і завдяки цьому швидко вчиться? Або той, хто так боїться помилитися, що ніколи не пробує нічого нового? Той, хто просить те, що хоче, і часто це отримує, або той, хто гордо мовчить і нічого не отримує? Можливо, проблема не в тому, що дурням щастить. Проблема в тому, що ми називаємо дурнями людей, які просто не обтяжені нашими страхами, перфекціонізмом і надмірним аналізом. Можливо, вони не дурніші за нас. Можливо, вони просто вільніші, вільніші від страху невдачі, від потреби виглядати розумними, від паралічу аналізу, від перфекціонізму.
І якщо це так, то питання не «чому дурням щастить?» Питання «чому я сам собі створюю стільки перешкод?»
Отже, що робити тобі, розумній, обачній, аналітичній людині, яка бачить, що дурні чомусь обганяють? Перше. Відпусти перфекціонізм. Не повністю, не назавжди, але принаймні настільки, щоб почати діяти. Дозволь собі робити речі достатньо добре, а не ідеально. Дозволь собі випускати продукти з недоліками, які виправиш потім. Дозволь собі робити презентації, які не бездоганні, але передають головну ідею. Дозволь собі починати, не маючи повної картини. Це не означає робити все абияк. Це означає знайти баланс між якістю і швидкістю, між бездоганністю і результатом, між ідеалом і реальністю. Запитай себе, що гірше – випустити недосконалий продукт, який можна вдосконалити, чи не випускати нічого, чекаючи ідеалу? Зробити презентацію, яка не ідеальна, але відбудеться, чи відкласти її на коли все буде готово. Світ не чекає твого ідеалу, світ рухається. І якщо ти хочеш рухатися з ним, треба навчитися діяти не тоді, коли все досконало, а тоді, коли це достатньо хороше, щоб працювати.
Друге, встанови собі ліміт на аналіз. Не відмовляйся від нього повністю. Твоя здатність аналізувати – це цінність. Але встанови межу, після якої ти діятимеш незалежно від того, чи маєш повну картину. Тиждень на дослідження ринку – і все, запускаєш продукт. 3 дні на обмірковування рішення – і все, приймаєш його з тією інформацією, що є. 5 хвилин на внутрішню дискусію «а що, якщо?» І все, діятимеш. Більшість рішень не потребують місяців аналізу. Більшість рішень можна скоригувати по ходу. Більшість страшних сценаріїв, які ти вигадуєш, ніколи не трапляться. А найголовніше, навіть якщо ти проаналізуєш все досконало, це не гарантує успіху. Світ занадто складний, занадто хаотичний, занадто непередбачуваний. Твій ідеальний план зіткнеться з реальністю і розсиплеться в перші ж дні. Тому краща стратегія – швидкий старт з подальшою корекцією. Запустити, подивитися, що не працює, виправити, запустити знову. Цикл за циклом, ітерація за ітерацією. Саме так працюють найуспішніші проекти. Не через ідеальне планування, а через швидку адаптацію.
І останнє. Можливо, справжня мудрість не в тому, щоб все знати, все передбачити, все проаналізувати.
Можливо, справжня мудрість в тому, щоб знати, коли зупинити аналіз і почати діяти. Можливо, ті дурні, яким щастить, вони не дурні. Вони просто не ускладнюють. Вони бачать можливість і беруть її. Хочуть щось отримати і просять. Щось не вийшло і пробують інше. Вони не мудріші за тебе, але вони вільніші. Вони не несуть тягар «я повинен завжди приймати ідеальні рішення». Вони не паралізовані страхом виглядати некомпетентними. Вони не застрягають у нескінченному аналізі. І якщо дивитися на життя як на експеримент, а не як на іспит, який треба здати ідеально, тоді все стає простішим. Пробуй, помиляйся, коригуй, пробуй ще раз. Без драми, без самобичування, без місяців саморефлексії після кожної невдачі. Можливо, секрет не в тому, щоб стати дурним. Секрет в тому, щоб перестати бути надто розумним. Перестати ускладнювати, перестати чекати ідеального моменту. І просто почати жити. З усіма невдачами, недосконалістями і непередбачуваністю. Бо справді щастить не дурням. Щастить тим, хто не боїться діяти.
Якщо вам сподобалось відео, поділись ним та постав вподобайку. Підписуйся, щоб не пропустити нові роздуми. Будуємо україномовний контент разом.